Доброго дня, любі малята! У нас лише одна планета, і якщо ми будемо добре до неї ставитись, то вона буде добре ставитись до нас. І сьогодні ми з вами дізнаємось, що ж потрібно робити, щоб зберегти землі красу. Природа – це наш спільний будинок, і один мешканець цього спільного будинку на ім'я Людина став поводити себе обурливо, як розбійник та хуліган. Він виявився ненаситним та небезпечним мешканцем. На догоду своїм незліченним бажанням і апетитам більше їсти, краще одягатися, комфортніше жити, він бездумно забруднював довкілля безліччю шкідливих заводів, наповнив її незліченним транспортом, вирубав безліч лісів і осушив болота. Словом, нарубав дров, не подумавши про своїх сусідів, інших живих мешканців будинку. Довгий час людина залишалася безкарною, а тепер вона схаменулася, бо зрозуміла, що за свої зручності їй самій же доводиться розплачуватися. Міліють річки, не відновлюються вирубані ліси, зникають риби та звірі. Та й самій людині стало важче дихати, вона частіше хворіла. Ось як помстився будинок, природа, своєму кривднику. Одумалася людина і тепер намагається виправити становище, а зробити це дуже важко. І кожен із нас, перш ніж щось зробити, має подумати про своїх живих сусідів. Природа нам знову посміхнеться, якщо ми будемо турбуватися про тварин, птахів, висаджувати та дбати про рослини, автомобілісти перейдуть на більш екологічне паливо, навчимося сортувати сміття та використовувати сонячну енергію. А зараз пропоную пограти в гру «Збережіть землі красу». Якщо зображене на картинці має позитивний вплив на навколишнє середовище, ставимо усміхнену планету, а якщо негативний, поставимо сумну планету. Ну що ж, радіація шкідливо впливає на навколишнє середовище. Так, сумна планета. Будування на річках гідроелектростанцій має позитивний вплив. Усміхнена планета.
Вихлопні гази з автомобілю – це негативний вплив. Сумна планета. Так, використовування сонячної енергії має позитивний вплив. Так. Сміттєзвалища мають негативний вплив на навколишнє середовище. І використання ось таких економічних ламп має позитивний вплив на навколишнє середовище. Ну що ж, любі малята, від поведінки кожного з нас залежить майбутнє нашої планети і наше майбутнє. Пам'ятайте це і до зустрічі!